Роменці, хочу сповістити вам цікаву новину, яка водночас є і сумною, і смішною. Сьогодні відбулося засідання Роменського міськрайонного суду у Сумській області по тому позову, який я направляла до 6 комунальних підприємств нашого міста з проханням надати інформацію про їхні фінансові розрахунки, аргументацію зростання тарифів, характеристики матеріально-технічної бази, звіт про використання комунального майна і так далі. І так далі. Інформацію, яку я просила надати в запиті міського голову, не була мені надана. Своєю чергою міський голова скерував запит розпорядникам інформації, тобто самим комунальним підприємствам, які відмовилися взагалі надати інформацію. Троє з комунальних підприємств взагалі проігнорували наш запит, жодної відповіді не надіслали. Ще троє надіслали, що тайна сія велика, незрозуміло, чому комунальне майно знаходиться під такою от таємницею за сімома замками, і не повідомили інформацію. Хоча цей запит я скерувала ще у лютому місяці. Сьогодні серпень, 20 число, і нарешті відбулося перше судове засідання по даному питанню. Смішить і тішить дуже те, що на моє запитання до двох представників комунальних підприємств, які з'явилися із 6 відповідачів, ці представники заявили, що вони не хочуть надати нам інформацію, хоча я посилалася на норми закону, конкретних законів. А вони аргументують це тим, перший відповідач від Ромни Тепло сказав, що це думка нашого підприємства, інший сказав, така позиція нашої організації. Тобто, замість того, щоб посилатися на закони, вони керуються своєю думкою. Ну, це дійсно було смішно. Ми сподіваємося, що суд також врахує цю всю абсурдність їхніх фактів і аргументації. І сподіваємося, що все ж таки роменська громада зможе побачити прозорість формування взагалі цін, тарифів і звітність цих підприємств за використання комунального майна. Тож, якщо вас цікавить ця тематика, приєднуйтеся до наступного судового засідання, яке відбудеться 27 серпня о 14:30 в місті Ромни. Деталі в приватних повідомленнях. Ми намагаємося робити все, щоб громада міста Ромни відчувала підтримку. І сподіваюся, дуже вірю в те, що нам таки вдасться дотиснути цю тему і вивести на чисту воду комунальні підприємства міста. Дякую вам за увагу. На все добре. До зустрічі.